Чим більш зрілим, чим більш дорослим, освіченим, культурним є суспільство, тим більше на ньому в тому числі лежить відповідальність. Ну, уявіть, наприклад, що ви берете участь в турпоході, і вам дуже хочеться їсти. Тут ви бачите ягоди і, наприклад, сказати, чи вони отруйні, чи вони їстівні, може лише людина з найкращими знаннями біології. І якщо ця людина в даному випадку просто відмовчиться або поведе себе якось безвідповідально, то можуть постраждати усі. Саме тому е, зараз це наша спільна відповідальність, е, в тому числі контролювати і, і політиків, і цю владу. І саме це, наприклад, ми чуємо зараз в тому числі від людей, які хочуть вступити в Демократичний альянс. Це люди, які з політикою взагалі не мали жодних стосунків, е, жодного, жодного відношення. Вони кажуть, що ну, зараз я відчуваю, що на мені в тому числі лежить відповідальність за те, що я не брав у всьому цьому участь. Тому що Вацлав Гавел колись сказав, що політика стає брудною справою лише в тому випадку, якщо нею займаються брудні люди. Що стосується культурних діячів, то, ну, на моє глибоке переконання, вони мають зараз іти до своїх художники, поети, письменники мають іти до своїх слухачів, до своїх читачів, до своїх глядачів, тому що, ну, власне, для них е, мистецтво і створюється. І зараз е, також воно не має права замикатися і залишатися просто мистецтвом заради мистецтва. Зараз той час, коли варто дуже гостро, дуже уважно, дуже ретельно реагувати на все, що відбувається в країні. І, власне, спрямовувати суспільство, спрямовувати людей вірним шляхом. А що стосується закритого політичного клубу, то, ну, так, дійсно, таке явище є. Е, воно схоже, знаєте, на якесь таке... Вдень люди на камеру є злісними ворогами, а ввечері вони стають найкращими друзями, вони сходяться в якихось клубах, які схожі на якісь закриті казино. Вони посміхаються одне одному, вони ділять посади і вони, ну, власне, нав'язують нам якісь свої правила. Але хто сказав, що ми маємо взагалі грати за їх правилами? Хто сказав, що нам це взагалі цікаво? Вважається, що, наприклад, за політичними партіями має стояти олігархи, ну, хто, хто сказав, що так має бути? Ми так не вважаємо. Ми, наприклад, впровадили свою модель. У нас на сайті є звіт про кожну копійку, про кожну витрачену гривню, яка, яка надійшла на рахунок, яка потім була витрачена, куди і на що йдуть ці гроші. Прийнято вважати, що один голос він нічого не змінить. Ну, чого? Чому так має бути? Можна прийти в Т В К і можна відстояти права, можна відстояти права кожного виборця, віддати свій голос. Неважливо за кого. Але, ну, це, це священне право кожної людини. Тому Ну, врешті-решт, зараз у нас в Київраді два депутати. Це здається, що це дуже мало від Демократичного альянсу. Але, на мій погляд, навіть якщо в цьому закритому клубі будуть навіть два агенти, агенти змін, агенти здорового глузду, то вони вже зможуть дуже багато чого змінити. Ну, це як, як пеніцилін, що може виріш, вилікувати цю, на жаль, хвору, на жаль, вже доживаючи свої останні, останні роки систему. І нарешті змусити її працювати на кожного громадянина, громадянина, заради чого вона, власне, і, і створювалась. Тільки ми чомусь про це всі забули. І зараз наше, наше гасло «двоє в Київраді, двісті під Київрадою». А якщо це буде вже не двісті, а буде триста, буде чотириста людей, п'ятсот, дві тисячі, то, то чому ні? Ми зможемо, нехай по кроку, нехай не швидко, поступово, але змінити врешті-решт на краще країну і зробити її такою, якою ми хочемо її бачити врешті-решт. Дякую.